Це не є ударом, це є просто поки що наміри. Вони перейшли з інформаційного наступу в інформаційну оборону. Чи росіяни вирішують щось у цій війні? Не вирішують. Доносити до них якусь інформацію щодо е, братських народів, гуманізму немає ніякого сенсу. На них діє тільки страх.
Ігоре, зараз війна триває на багатьох напрямках, і один з головних, напевно, дійсно головних, і той, на якому Україна досить успішно чинить опір, це інформаційний фронт. Але зараз останніми днями бойовики завдали, російські бойовики, бойовики угруповань ел де ен ер так званих, завдали такого серйозного удару, заявили про так званий терміновий референдум, який вони хочуть об'являти на окупованих територіях. Як вважаєте, чому це робиться саме зараз? Бо говорили про те, що вони хотіли відтермінувати це на листопад, зокрема. І е, як має відповідати на це Україна?
Інформаційний фронт, вимушений з вами не погодитись, що інформаційний фронт не є головним, він є важливим, але не є головним. Головним є все-таки воєнний фронт. І головними бійцями з пропагандою російською є фактично Збройні Сили України, які своїм прикладом нівелюють всі закиди.
Погоджуюсь абсолютно.
Щодо удару ел де ен ер, які заявили про наміри проведення референдуму. Це не є ударом, це є просто поки що наміри. Ми знаємо, що нам ідеї про проведення референдуму в різних частинах новоокупованих українських територій звучали вже кілька разів, але вони мали проводитись і там в серпні, і початку вересня. Все змінюється дуже швидко, знову таки ж завдяки Збройним силам України. Тому нова дата – це реакція на успіхи українських збройних сил на Херсонському напрямку, на Харківському напрямку, ну і на інших також. Це прояв паніки і це характеристика тих процесів, в яких опинилася Росія на даний час.
Що ви маєте на увазі?
По-перше, Росії дуже незручно бути в стадії, в ситуації агресора. І ми бачимо, що і міжнародні санкції, і тиск політиків, і навіть тиск тих політиків на прихильність, на чию прихильність розраховує, розраховує Росія. То я маю на увазі країни там Китай, країни Близького Сходу, Азії. Вони також не задоволені ситуацією, і остання зустріч в Самарканді це показала.
Путін виглядав дуже стурбованим, і сигнали, які посилали партнери, вони не були обнадійливі для Путіна. Тому фактично Путін хоче переформатувати цю інформаційну картинку на свою користь. Що мається на увазі? Скоріш за все, за прогнозами аналітиків, скоріш за все, росіяни підуть на проведення цих умовних референдумів. Після цього буде оголошено приєднання цих частин до території Російської Федерації. Після того будуть підстави проводити мобілізаційні заходи уже в рамках всієї Росії відкрито, бо зараз мобілізація відбувається приховано, а тоді вже можна буде проводити відкрито, і будь-які дії проти цих новоокупованих територій будуть вважатися як нападом на територію Російської Федерації. Таким чином, Росія хоче вивести себе з рангу наступаючих країн в ранг обороняючих країн.
Але це всі, я думаю, розуміють за кордоном, і навіть ті країни, про які ви згадали, розуміють, що це фактично фікція. Що має робити Україна?
Абсолютно.
І чи має вона реагувати, в першу чергу, не кажемо про Збройні Сили України, тут все зрозуміло, саме на інформаційному фронті.
Абсолютно всім зрозуміло, це потуги Кремля, він виходить з тої ситуації, яка є, намагається щось змінити. Ми вже маємо прецедент з референдумами. Це кримський умовний референдум. Ніякої користі практично він росіянам не приніс, і територія Криму не визнана. Тому така ж доля, і навіть гірше, буде чекати і ці нові окуповані території. А що робити? Це просто продовжувати доносити міжнародному суспільству про злочинні дії Російської Федерації, про злочини Російської Федерації на цих та інших територіях, та про наслідки, які чекають світ.
Максиме, скажіть, ну чи є зараз сенс взагалі е, в інформаційному, знову ж таки, плані впливати на росіян, працювати з ними? Як це треба робити? Бо е, ясно, що ці навіть референдуми, це в першу чергу все ж таки спрямовано на внутрішню аудиторію, це спроба їх додатково мобілізувати. Що тут нам робити?
Це дуже серйозний блок, який ви підняли, і я думаю, що я не обмежусь кількома фразами. <clears throat> Давайте розіб'ємо по блоках. Російське вторгнення на територію України, воно мало кілька етапів, і люди, які воювали проти України, також мали різні особливості. Тобто в першій хвилі фактично зайшли ті військові, яких обманули, яких відправили на навчання, а потім кинули на війну. Ну, більша частина з них, принаймні. В другій хвилі також були, вже з'явились добровольці, але те, що бачимо зараз ми, це люди, які йдуть воювати проти України за гроші. Це найманці, це люди, які готові вбивати людей інших, українців, заради грошей, заради матеріальних благ.
Тому доносити до них якусь інформацію щодо е, братських народів, гуманізму немає ніякого сенсу.
Мова про простих росіян, які не йдуть воювати, які за все це стежать через, не знаю, через соціальні мережі, через екрани телебачення.
А чи є прості росіяни об'єктом цього впливу? Чи росіяни вирішують щось у цій війні? Не вирішують. Тобто е, наразі мені здається, що головна задача України інформаційного апарату – це зменшити кількість росіян, які за гроші готові піти воювати проти України.
Ну, це фактично вплив, Ігоре. Погоджуйтесь.
Це вплив, але це вплив на ту категорію, яка готова йти воювати. І, і ще раз кажу, на них е, не діють ніякі гуманістичні чи моральні аргументи. На них діє тільки страх. Тільки відчуття страху. Страху бути, бути вбитим, страху бути покаліченим, страху не отримати гроші, ну і інші страхи. І тільки таким чином можна зменшити кількість тих бажаючих, які хочуть поживитись на цій війні. Якщо е, мова йде вже прости, про простих росіян е, так, на широкому загалі, то е, на даному етапі е, нас ця категорія менше цікавить, але в другому, на другому етапі, звичайно, цікавить е, в розрізі того, чи буде Росія такою ж агресивною е, сусідкою, як і є зараз. Звичайно, нам було б е, дуже добре мати нормального сусіда, який би був прогнозованим, демократичним, ну, в принципі, як ми бачимо по Європейському Союзу, де живуть нормальні країни з нормальними е, цілями, не з авторитарними, а з нормальними цілями покращити життя своїх людей, а не тільки якоїсь певної групи. Тому, звичайно, в перспективі нам би хотілося, щоб влада була змінена. Е, Чи зможуть ці росіяни змінити цю владу, є сумніви.
Тобто, фактично, навіть е, великий такий крах, да, на лінії фронту, ви вважаєте, не може змінити цю систему?
А от крах на лінії фронту якраз може змінити систему.
Чи які, які мають бути механізми, да, які мають бути, на вашу думку, механізми, які якраз призведуть до такого найкращого для України сценарію?
Найкращий варіант зупинення цієї війни і найкращий варіант для Росії і для всього світу буде тоді, коли Україна виграє в цій війні, відвоює ці території. По-перше, це відновлення справедливості. По-друге, це може запустити механізм змін в самій Росії. Військові перемоги плюс міжнародний тиск. Сюди я включаю санкції, ембарго і все те, що позбавить росіян, позбавить, я уточню, позбавить Кремля, Путіна і його оточення грошей на цю війну.
Вони перестануть воювати тоді, коли будуть вимушені задаватись питанням, а чим кормити своїх людей. Не гроші пускати на зовнішньополітичні авантюри, а пускати гроші на свої внутрішні потреби. Така ж ситуація вже на, насправді була, це вже не, не винахід.
Це Радянський Союз насправді повторюється в режимі два нуль.
Абсолютно. І ситуація, наприклад, з Східною та Західною Німеччиною. Пам'ятаєте, перед війною була така популярна теза про те, що варто тільки Україні зараз тут побудувати процвітаючу економіку суспільства, то окуповані території моментально повернуться так.
Повернуться самі.
Ми вже тоді говорили, що це неправда, що це не має ніякого відношення до реальності, тому що приклад Східної і Західної Німеччини дуже він наочний. Західна Німеччина успішна, процвітаюча, Східна Німеччина під радянським впливом. І сорок років
З кожним роком вони розходилися все далі і далі по рівню життя, насправді.
абсолютно. І вони не змогли об'єднатись, тому що одні стали багатшими і здоровішими, а другі біднішими і нездоровішими. І тільки тоді, коли імперія, Радянський Союз, втратив хватку, і коли в них не вистачало грошей на елементарні продукти, коли Горбачов їздив з протягнутою рукою по світу і приїздив до Коля з проханням «дайте хоча б чотири мільярди марок, накорміть москвичей», тоді була висунута умова, що окей, але за те ви погоджуєтесь на відновлення Німеччини. От тільки таким чином росіяни вивели.
Тобто, фактично, наш, наш план – це зробити так, щоб знову карачки Буша постачалися в якості гуманітарної допомоги в Росію. Ви, до речі, зазначили, що важливий також міжнародний тиск. Я з цим повністю погоджуюся, але багато експертів також говорять, що Україна насправді програла Схід, програла Китай, програла Індію. І зараз ці країни мало що розуміють про те, що таке Україна. Навіть ті країни, які Україна годує, яким вона постачає борошно, постачає кукурудзу, пшеницю і все таке інше. Тому що вони навіть не знають про те, що це за країна. Як нам треба змінити нашу інформаційну політику стосовно не тільки західних країн, які, на щастя, вже добре зрозуміли, наскільки важлива Україна?
Не погоджуюсь в тому, що ми програли. Підтвердженням того, що ми не програли, є хоча б той факт, що існує велика міжнародна коаліція на підтримку України. І це якраз є яскравим доказом того, що поєднання політичних і інформаційних заходів, воно вплинуло.
Для західних країн, в першу чергу.
Для західних країн і на багатьох інших країн. Є, звичайно, категорія країн, які, як справжні філософи, сидять і чекають, поки мимо пропливе тіло ворога. Тобто вони зараз в стадії спостерігача і можуть приєднатись тоді, коли буде очевиден переможець. Інші просто на цьому заробляють. Дуже яскравий приклад Китаю, який прекрасно заробляє на тому, що Росія пішла в міжнародну ізоляцію, тому Звичайно, їм, їм це на руку.
Мова про постачання газу і нафти за копійки, насправді, в Китаї.
Абсолютно. З іншими країнами також там є складності там, в Африці свої, є складності в Латинській Америці, там, наприклад, по тій Бразилії. Тут є дві складові причини. По-перше, звичайно, низька інформаційна присутність України, але є об'єктивні фактори, які, ну, від нас не залежать. Російська пропаганда подає наш конфлікт, нашу війну як боротьбу між Росією та колективним Заходом, в першу чергу США, там, Заходом, НАТО і так далі. І в світі продовжує існувати такий певний поділ на країни, які не люблять е, колективний Захід, НАТО, США. І от на цих настроях вони е, грають. Ага, раз США підтримує Україну, значить ми не підтримуємо цей конфлікт, бо ми проти США. І так це в багатьох країнах Близького Сходу, Африки це працює. Тому як в цих умовах існувати? Ідеальна ситуація була б, коли у нас був би свій інформаційний Рамштайн. Тобто, що мається на увазі, провідні країни об'єднали не тільки свої військові можливості надають підтримку Україні, а й надавали б підтримку Україні в можливостях роз'яснення і донесення нашої позиції на ті регіони, на ті е, країни, де наша інформаційна присутність е, наразі є слабкою. Щоб, використовуючи майданчики е, провідних е, інформаційних ресурсів Заходу, доносити нашу позицію.
А щось робиться в цьому напрямку?
Робиться.
Що саме?
Ну, по-перше, в нас є Міністерство закордонних справ, яке активно працює на міжнародній арені, працює з місцевими, я буду відповідати тільки за інформаційну частину, працює з місцевими експертами, журналістами для донесення своєї позиції. По-друге, на українському рівні про інформаційний Рамштайн це не я придумав, це з інтерв'ю міністра культури та інформаційної політики Олег...
Я брав це інтерв'ю, так що да, так що я знаю, про що йде мова.
А, бачите, Олександра Ткаченка. Тому на внутрішньоукраїнському рівні також відбуваються організаційні заходи з підготовки такого формату.
Добре, ну і знову ж таки, давайте до поточних загроз повернемося. Теж останні новини. Сімонян Маргарита, керівниця телеканалу ер ті, головний зараз е, пропагандистський рупор Кремля, фактично, людина, яка не вилазить з ток-шоу, заявила, що фактично перед Росією є два шляхи. Перший – це перемога, тотальна перемога, а друге – це ядерна війна. Тобто фактично зараз починається, або знову посилюється фактично залякування України найскладнішим, найгіршим сценарієм. Що робити в цій ситуації? Як реагувати?
Те, що говорить Сімоньян і інші говорячі голови, це шантаж. А шантаж – це улюблений прийом, це улюблений інструмент Кремля. І він не сьогодні і не вчора був винайдений. Це практика, яка бере своє, свій початок ще з Радянського Союзу. Пам'ятаєте, там гонку озброєнь. Продовжилася ця практика уже в пострадянській Росії. Російські експерти розповідали таку байку чи биль, що колись, коли Єльцин вже кілька років керував країною, він запитав у своїх радників, генералів, а чому Захід не біжить виконувати наші хотілки? Чому от не реагують? Ну, йому відповіли, що тому що вони вас не бояться. Вони вважають вас нормальним політиком і вони вас не бояться. Відповідно, уже й наступник Єльцина Путін, він уособлює найкращі в лапках методи Радянського Союзу, ка де бе, ен ка ве де, еф ес бе, і використовує цей інструмент шантажу дуже ефективно. Тому лякати світ ядерною зброєю, це почалось не сьогодні. Вони лякають завжди, коли потрібно щось добитись від Заходу. На жаль, іноді такий шантаж спрацьовує, тому що ну, нормальні країни, нормальні політичні лідери не хочуть ескалації. І західна політична філософія полягає в тому, що потрібно домовлятися. І, власне, вони іноді йдуть на те, щоб домовлятися. Зараз ситуація інша, але механізм шантажу не змінився. І що Путін, що його говорячі аватари, які говорять ці всі страшилки, ну, вони просто продовжують ту лінію, яка вибрана політичним.
Тобто ви вважаєте, що загрози насправді немає? Це все лише тільки шантаж, фактично блефує Путін?
Він в першу чергу блефує, але ризик того чи іншого сценарію не, не можна виключати ніколи. Приклад, нинішня наша ситуація, вони лякали нас війною дуже давно. Вони проводили навчання, тобто елемент військових навчань – це також шантаж, це залякування. Вони змушували нас до різних сценаріїв, до федералізації і так далі. Врешті-решт це виявилося у відкриту війну. Тому виключати повністю застосування ядерного арсеналу неможливо, але це треба розуміти, що це буде останній, це вже джокер, який, коли буде витягнутий, то далі вже карт на руках не залишиться.
Не залишиться в рукавах.
Абсолютно.
Отаке питання. Все ж таки є враження, що і ці заяви про референдуми, да? Так звані референдуми, термінові референдуми, про які ми почали зараз говорити сьогодні, сьогодні в нашому інтерв'ю, і цей ядерний шантаж, це все намагання Росії якось вийти з цієї пастки, в яку вона сама себе загнала. Так звана спеціальна воєнна операція явно йде не за планом, вони не можуть перемогти, навпаки, наші Збройні сили наносять їм удар за ударом. А чого зараз вони хочуть? Який найкращий сценарій для них? Чи дійсно вони схиляються зараз до проведення переговорів?
Тут потрібно розуміти, що е, немає моноліту в Російській Федерації. Тобто є частина населення, суспільства, в якій починається оцей антивоєнний ропот, як я його називаю. Там, «Нет війні», і, і, не, і не тому, що е, за Україну, а просто «нет війні». А є категорія людей, які прийняли правила гри, які їм створила влада, вони підняли ручки і сказали, так, ми будемо виконувати, що створила влада. А є група людей, які, ну, можемо їх назвати радикалами, які ультрапатріоти, як вони там себе називають, які вимагають ще жорсткіших заходів щодо України. Тому, коли ми говоримо, що вони хочуть, треба уточнити, хто хоче.
Ну, зараз ми говоримо, напевно, про Путіна.
Е, Ну, уточнення Путіна також є різні сигнали. Ми, ми до кінця не знаємо, чого хоче Путін. Тому що те, що він говорить, і те, що він робить, часто дуже взаємовиключаючі речі. Звичайно, якщо <laughs> виконувати те, що він хоче, то нас би зараз тут з вами в ефірі не було. От, але одне діло те, що він хоче, друге діло, що він може зробити. Е, є в останній час сигнали, подаються сигнали про те, що ну, ніби Путін готовий піти на якісь переговори. От останнє інтерв'ю Ердогана, він там натякнув про те, що я побачив в його очах бажання піти на переговори. Пам'ятаєте, вже була така історія про...
Не перший раз чую цю фразу про очі.
Так, так, так.
Так.
Побачив. Ще кажуть про хімію, особливу хімію між учасниками, або я побачив в його очах бажання е- миру. Ну, вірити тому, що побачили в очах, це українці навчилися цьому не вірити. Ми схильні вірити все-таки конкретним крокам. Ну, але сигнали якби є. Звісно, не всіх влаштовує ця ситуація, особливо бізнес багатих людей, які опинилися в ізоляції, в яких позабирали активи, яких не пускають на закордон. Ну, нікому це не подобається. І всі розуміють, що ситуація не закінчиться сьогодні, не закінчиться завтра, а може й не закінчитись, коли буде зміна влади. Тому, звісно, якісь ідеї, можливо, витають, але треба ж розуміти, що зараз в Росії перемогла партія війни, і е, навіть ті, хто хоче змінити якусь ситуацію, вони бояться про це публічно говорити, тому що можуть закінчити життя своє, як скрипаль, як топ-менеджмент Лукойлу.
Я просто до чого йду, що зараз фактично таке враження, якщо я не правий, можете мене підкоригувати, що зараз вони перейшли навіть від інформаційних атак до інформаційної оборони. Вони хочуть провести ці референдуми, я так думаю, щоб стабілізувати і лінію фронту, підморозити її і, там, можливо, на рік, на два, на інший час, щоб накопичити знову сили і знову продовжити наступ.
Прекрасного визначення ви сказали, інформ... вони перейшли з інформаційного наступу в інформаційну оборону. Ми також це спостерігаємо. Було дуже цікаво спостерігати, як провалилася вся ця інформаційна пропаганда фактично за три дні після того, як українці пішли наступ на Харківському напрямку. Вся ця конструкція, яка будувалася, вона посипалась. Ми бачили розгублення, критику, ну, дуже багато різних цікавих тенденцій з'явилося. Можна було спостерігати, хто на яку сторону працює, там мається на увазі, хто на Еф Ес Бе, хто на ГУР, хто на ГРУ, хто там на Росгвардію і так далі, ці всі групки. Тому вони переходять в інформаційну оборону і дійсно вони е, хочуть е, хоча б зафіксувати те, що вони вже захопили. Зафіксувати е, і обґрунтувати, чому вони це роблять. От те, що я говорив на, на початку, вони хочуть перевести свій статус з країни, яка наступає, в статус, яка обороняє свої території.
Остання, остання тема, яку хотів зачепити, це саме робота вашого центру. Як зараз працює? Перед інтерв'ю, не на камеру, ми з вами спілкувалися, що навіть десь два десятки людей працюють. Що вони роблять?
У нас кілька напрямків нашої роботи – це інформаційний, аналітичний, комунікаційний безпосередньо та е, тренінговий. Відповідно, по цим е, чотирьом напрямкам люди працюють з початку війни, е, працювали до війни і з початку війни продовжили працювати в такому ж ритмі, е, не збавляючи темпів по всім цим напрямкам.
Ну і, напевно, останнє питання вже. Як ви бачите, да, чи впевнена Україна зараз перемагає на інформаційному фронті?
Ми не програємо інформаційний фронт. Завдяки, і ми цей інформаційний фронт не програємо не тільки тому, що там влада робить щось екстраординарне, екстраординарне, а завдяки тому, що є симбіоз влади і суспільства, громадських організацій, окремих людей. Тобто без поєднання цих двох елементів ні одна держава б чи одне суспільство не могли б справитися з цією загрозою. Тому нам дуже важливо це зберегти, єднання суспільства і держави. Я не кажу там про владу, про персональне, я просто розуміти кожному українцю, що його персональне благополуччя неможливе без існування української держави. Воно можливе тільки в рамках нашої країни, нашої держави. Інакше у нас є перед очима вже свіжі приклади, що буває, коли на Замість української держави приходять інші люди, приходить російський окупант, і що там відбувається? Вбивство, мародерство, люди позбавляються всього матеріального і людських життів. Тому е, щасливими українці можуть бути тільки в рамках своєї української держави.
Дякую вам за інтерв'ю, Ігоре. Дякую.
Прошу.